Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на червоній калині одиноке гнездечко гойдає. Де подівся соловейко, не питай, не знає.
Літочко, літо у школу прийшло, літо канікули нам принесло. А ми тебе, літочко, радо вітаємо, ми тобі вірші і казки прочитаємо.
Здравствуй, літо, здравствуй, літо, люба сонячна пора, колоситься в полі жито, загорає дітвора.
Під маленькими яличками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю жменьку мамі і собі.
Ігор Січовик, «Літо». В небі ластівка летить, в лісі листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, вже настає літо.
Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько, бо в червоні квіти хмари в небі сині, значить, завтра, дід, буде вітер сильний. А як льоду річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла.
Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подруги, у гайок на край села, там, де вже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Наберем багато меду, вирушаємо в політ. Бджоли з пасіки летять, липі крону золотять, і здається, що у липи віти струнами бринять.